Боже, почуй, прошу Тебе, благаю. Я більш не можу відчувати крики матерів. Цей плач, ніби останній подих, що згасає. Згасає рід, який неньку свою любив. Любив, любив до болю, до останньої кровинки. Тепер вона одна, і крики до небес. Для неї вже нема на світі цім зупинки, вона вже не чекає більш чудес. Цей плач, чому ж так боляче у серці? Від цих подій воно закам'яніти мало б так давно. І вже, здається, не боїшся смерті, але за рідних тремтять руки все одно. Боже, мене не чуєш, то почуй ті крики. Все ж адресовані вони лишень тобі. Не можеш зі злом поістині вчинити, тоді даруй добру не відчувати біль. Скільки ж неправедливості у світі, скільки дурних законів та вимог. Одні втрачають все, не хочуть жити, а інших покарать не в силах навіть Бог.